Hitech.
Дрон – безпілотний літальний апарат, останній високотехнологічний ґаджет, що використовується італійською поліцією в Турині для боротьби зі злочинністю. Розробка належить італійсько-швейцарській компанії. Невеликий робот оснащений камерою, максимальна висота польоту такого апарату – сто п'ятдесят метрів, максимальна швидкість – п'ятдесят кілометрів на годину. Сфера його використання доволі розширена. Допомога в ході розслідувань та операцій із затримання злочинців, для пошуку зниклих безвісти та моніторингу навколишнього середовища, боротьби із забрудненнями та іншими зловживаннями, наприклад, на звалищах.
Eh, tutti i droni sono dotati di un videotrasmettitore che invia il segnale ripreso dalla videocamera in tempo reale, lo invia a terra ad una stazione dove c'è una ricevente, dove c'è un monitor in alta definizione che permette di visualizzare ciò che la camera sta riprendendo, e inoltre è possibile visualizzare queste stesse immagini eh, su degli occhiali eh, speciali.
Всі дрони спорядковані передавачами, які посилають в режимі реального часу відеосигнали з камери на наземні станції, де є спеціальний монітор, здатний візуалізувати те, що записує камера. Крім того, ви можете побачити ті ж картинки за допомогою спеціальних окулярів, обладнаних мікромоніторами. Коли ви вдягаєте ці окуляри, у вас таке відчуття, буцімто ви дивитесь у сорокадвохдюймовий монітор.
Sono degli occhiali che hanno al loro interno un micro monitor che una volta indossati danno la sensazione di visione di un monitor a quarantadue pollici.
Місцева поліція стежить за дроном також із диспетчерської. Це дає їй змогу стежити за суб'єктами у важкопрохідній місцевості, кам'янистій чи водній, а також знімати на невеликій висоті, на якій не здатні літати гелікоптери. Дрон може бути оснащений тепловою чи інфрачервоною камерою для роботи в нічний час. Проте існує ряд обмежень на його використання. Наприклад, акумулятора вистачає лише на півгодини. Він не здатний працювати в дощову, снігову погоду чи під час сильного вітру. Однак технології вдосконалюються, і туринська поліція сподівається, що незабаром небесний шпигун, так тут називають апарат, стане найважливішим помічником в їхній боротьбі зі злочинністю.